Ну що ж, нарешті вийшов Натлан, і знаєте, я приємно здивований. Браво, Міхойо! Серйозно, вони дійсно вдосконалюють ігри, що б хто не казав. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми першими враженнями від квесту Піро Архонта. Спробую зробити це без спойлерів, адже багато хто з вас ще не почав проходити Піро Регіон, хоча вже пора. Відео буде недовгим, але цікавим, так що приємного вам перегляду. Катсцени грізні і типу справді приголомшливі. Персонажі також загалом чудові. Наприклад, я буквально прив'язався до Атеї, місцевий ен пі сі, незважаючи на те, що у неї так мало екранного часу. Вона чудова, а Качина змусила мене перейти від боже, яка вона мила, до того, що я витягнув клятий документ про усиновлення. А також мандрівник нарешті згадав про свою силу. Наприклад, похизувався зміною елементів, уперше з Ліюе. Дизайн ен пі сі також дуже хороший. Як на мене, він не на рівні Клерві, але в цілому він набагато кращий. У них з'явилися нові обличчя, нові аксесуари, їхній дизайн навіть став глибшим. До речі, ось вам геншинський вікенд. Історія, мабуть, одна з найбільш захопливих. Ми бачимо персонажів у дії, а не в пасивному стані. Не катсцени, а сцени обговорення, в основному ті, які ви отримуєте найбільше. У нас набагато більше нової анімації. Обійми застали мене зненацька, як найкраще. І чорт забирай, мені дуже подобається те, що вони зробили з Сахавом. Незважаючи на те, що він піксельний, ці сцени тепер виглядають набагато плавнішими. Його характер теж крутий, щось по типу Паймон, але більш борзий. У цілому сюжет був нормальний. Я був дуже вражений діалогами. Цього разу ніяких гучних слів, ніякого тявкання. Все було дуже простим для розуміння. Проте я все ще віддаю перевагу першим двом актам Фонтейна, але це також тверда вісьмірка із десяти. Проте, схоже, ми готуємося до божевільних майбутніх актів. Катсцени також були чудовими, а анімація персонажів також хороша. Легендарна битва не розчарувала. І знаєте що? Здається, я вгадав, хто переможе у одному з минулих відео. Розробники молодці, що не зробили шести восьмигодинних важких квестів у перших двох частинах. З нетерпінням чекаю наступних частин. Також я вже люблю Мавуйку. Пишіть, як вам квест Піро Архонта, буде цікаво взнати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!